Доброго дня! Сьогодні в нас на огляді генератор StartPro SPG 1800 із номінальною потужністю 1300 Вт і максимальною 1500 Вт. В цьому коротенькому відео ми розглянемо, скільки видає напруги цей генератор за допомогою таких клещів. І дізнаємося, скільки споживає даний генератор бензину і газу. Ми залили масло і бензин, тепер заводимо. Ми взяли ось таку мірну бутилочку, залили 100 грамів бензину і подивимося, на який час його вистачить. Протестуємо, скільки він споживає газу. Ми перевірили, скільки генератор спожив бензину і газу, тепер будемо розраховувати.
На бензині при навантаженні 1,2 кВт витрата бензину становить 685 грамів за годину. Витрата газу становить 0,63 куба за годину при навантаженні в 1 кВт. Цей генератор не обладнаний системою АВР, тому при зміні навантаження та обертів напруга теж змінюється.
Сподіваюсь, вам сподобався даний огляд. На слідуючому відео ми протестуємо ось такий маленький генератор. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та коментуйте. До нових зустрічей!